Доброго дня, мене звати Майя Макєєва, я фотографка, кураторка україно-швейцарського міжнародного документального проєкту «Український фотощоденник», а також дослідниця фотографії. І е, тут, в бібліотеці філії номер один імені Едуарда Багрицького, раз у місяць я читаю лекції з історії української та світової фотографії. Що ж таке фотографія? Фотографія чи світлина, як кажуть у нас в українській мові, це сукупність різних технологій та явищ, мета яких реєстрація довготривалого зображення об'єкта за допомогою світла. Взагалі, термін фотографія з'являється у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, коли французький дослідник Жак Луї Арагон Дагер презентує світу свої перші дослідження в області фотографії. Але ще у тисяча вісімсот двадцять шостому році іншим французьким дослідником Жозефом Ньєпсом була презентована його світлина, перша світлина у світі, яка має назву «Вид з вікна в Ле Гра». В Україні фотографія з'являється вже на початку тисяча вісімсот сорокових років, коли французькі дослідники Жак та Шарль Поль Гербст презентують фотографію на київських контрактових ярмарках. І з того часу в Україні, на українських землях, фотографія дуже швидко набуває розповсюдження. Але ми з вами пам'ятаємо, що на той час українські землі вони були у складі як і Російської імперії, так і Австро-Угорської імперії. Тож на цих двох великих територіях фотографія розвивалася різними способами. Більш докладніше ми можемо поговорити про розвиток фотографії саме на теренах України, які входили до складу Російської імперії, бо ми маємо більше інформації про це. І умовно можна поділити розвиток української фотографії на три великих періоди. Це період імперської фотографії, радянської фотографії та сучасної фотографії. Період імперської фотографії він триває з тисяча вісімсот сорокових років до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Радянська фотографія триває з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті дев'яності роки, і вже сучасна українська фотографія з дев'яностих років по сьогоднішній день. Якщо ми розглядаємо перший період фотографії, саме імперської фотографії у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя, то ми з вами маємо пам'ятати, що на той час фотографія не була одним з напрямів мистецтва, а була лише як доповненням до образотворчого мистецтва, копіюванням образотворчого мистецтва та була забаганкою заможних людей, бо на той час фотографія була певним маркером статусу людини, як для фотографа, так і для споживача, адже не, прості люди не могли собі дозволити мати світлину, тільки заможні люди могли мати змогу звернутися до фотоательє та до майстра, який може їм зробити портретну фотографію. На той час були дуже популярні фотоательє. До речі, в Одесі перше фотоательє відкрив Філіп Гаас. І було розташоване це фотоательє на сучасній вулиці Буніна. Коли на той час ця вулиця мала назву Поліцейська. Фотоательє того часу були дуже схожі між собою і являли собою звичайний стандартний комплект меблів. До нього відносились гарні меблі, стільці, колони, тумбочки, але все ж таки були й невеликі елементи, які були характерні для того чи іншого фотоательє. Фотографи могли запропонувати заможнім людям світлини у різному оформленні. І, звісно ж, чим багатше це оформлення, тим вищий соціальний статус людини, яка замовляє це оформлення. Фотографії оформляли і в шкіру, і в позолоту. Звичайні фотографії паспорту мали у своєму складі певну кількість срібла, і навіть з задньої сторони цього паспорту фотограф міг зазначити, скільки грам золота містить цей дагеротип. Як я вже казала на початку, фотографія на той час не є самостійним видом мистецтва, але з цим були згодні далеко не всі фотолюбителі та ті люди, які займалися фотографією. Наприклад, Микола Петров, який о, о, трошки пізніше засновує товариство Дагер, він е, пропагандував те, що фотографія – це самостійний жанр мистецтва, і переслідував мету заявити на Україну та й взагалі на світ, що фотографія – це не тільки спосіб заробити гроші або показати свій соціальний статус, це і розкрити цей світ, показати красу цього світу, показати магію проявки світлини. Тож, за допомогою зусиль Миколи Петрова та його товариства «Дагер» український споживач знайомиться з таким напрямком, як пікторіалізм. Тобто цей напрямок був спрямований на те, щоб приблизити фотографію до образотворчого мистецтва. І, як нам відомо, Микола Петров тісно товаришував з Альфредом Стігліцом. А як ми з вами знаємо, Альфред Стігліц є, за, є піонером у напрямку пікторіалізму у світі.
Кінець дев'ятнадцятого століття – це золота доба для розвитку фотографії на теренах України. Але, на жаль, це тривало недовго, адже з приходом большевиків до влади фотографія опиняється під забороною як предмет розкоші. І усі фотографи мають загрозу бути репресованими, все обладнання знищується та обкладається величезним податком, який не можуть, на жаль, витягнути фотолюбителі. Незважаючи на занепад фотографії під час більшовицької влади, все ж таки чекісти дають змогу існувати фотографам, але використовують фотографію як їм вигідно, а саме фотографія стає пропагандистською зброєю. В тридцятих роках під час періоду колективізації влада ставила перед собою мету показати суспільству великі масштаби цієї колективізації. Тому фотографи в своїй більшості робили фотографії з верхньої точки, щоб якраз таки показати, який великий обсяг займається колективізація серед сільського населення. А вже після закінчення Другої світової війни на обкладинках багатьох радянських журналів ви можете побачити, що всі фотографії, вони однотипні між собою. Незважаючи на те, що дійство відбувається в межах міста або в межах села, усі герої світлин, вони гарні, у накрахмалених чистих речах, усі посміхаються і виглядають дуже неправдоподібно, адже це також є інструмент пропаганди – показати усьому світу, як гарно живеться в Радянському Союзі. Але не всі фотографи того часу були згодні з таким підходом влади до фотографій і вважали, що все ж таки фотографія – це витвір мистецтва, а не тільки пропагандистська зброя. Тому по всій Україні спочатку відкривалися якісь містечкові, а потім вже й більш великі товариства фотолюбителів та тих людей, які цікавляться фотографією, і створювались нові течії, нові напрямки роботи з фотографією. І, як ми усі з вами знаємо, найбільш популярності набула Харківська школа фотографії. Хоча на той час вона ще не називалася саме школою фотографії, вона називалася школою вже набагато пізніше, коли дослідники цікавились та досліджували це явище, це товариство. А на той час товариство мало назву «Час», і його очолював всесвітньо відомий фотограф та митець Борис Михайлов.
Саме товариство «Час» в очільництві з Борисом Михайловим розробляє так звану теорію удару, мета якого настільки вразити і здивувати глядача новими підходами до фотографіями та якимись новими нововведеннями, яке повністю перевертає світогляд людини під час перегляду тої чи іншої світлини. Робота Харківської школи фотографії спонукає інших фотолюбителів та інших фотографів по Україні створювати якісь нововведення в розвитку української фотографії. І ми тут плавно можемо перейти до третього етапу, це сучасна українська фотографія, яка триває по сьогоднішній день і характеризується максимальною свободою, свободою роботи з фотомистецтвом. Ви можете побачити, яка велика кількість фотографів та течій фотографій існують на сьогоднішній день. І ми з вами також спостерігаємо, що ми маємо повну свободу у розвитку фотомистецтва в Україні. Фотографія існує в безлічі своїх варіацій. Це і документальна, журналістська, репортажна фотографія, де мета якої фіксація подій. Також розвивається і творча фотографія. Художня фотографія має е, такі напрямки, як і сюрреалістична, імпресіоністична, кубічна, все що завгодно. Але окрім самої фотографії, зараз набуває розвитку ще й різні модифікації з готовим продуктом, так названий постпродакшн, адже у цьому фото, фотографи, фотолюбителі, всі, хто цікавиться фотографією, набули великого різноманіття напрямків цього постпродакшену. Адже маючи таке велике різноманіття світопису, я як фотограф закликаю усіх бажаючих, усіх тих, хто цікавляться фотомистецтвом, доєднуватися до нас і розкривати свої горизонти у цьому напрямку мистецтва. Дякую.